Я вважаю, що технології ноутіл no і стріптіл слід ширше впроваджувати в агропідприємствах. Вони допомагають зменшити вплив екстремальних погодних явищ і роблять нас менш залежними від погодних коливань. Мене звати приплосомосно Барзда. Сімона я керівник господарства розміром 1200 гектарів у третьому поколінні у регіоні Пеневежес на півночі Литви. наші ґрунти надто гетерогенні, а умови сильно різняться навіть у межах одного поля. вже кілька років ми працюємо за принципом мінімального обробітку ґрунту та робимо перші кроки у напрямку регенеративного землеробства. Сюди входять технології прямого висіву, ноутіл no і стріптіл. Совісерйоснясе для мене пряма сівба має очевидні переваги. Це можливість оптимізувати витрати та раціональніше використовувати ресурси. через особливості наших сівозмін. Ми вирішили випробувати аватар. Наприклад, ми мали дуже високий покрив сидератів, який спершу потрібно було мульчувати і передискувати поле перш ніж сіяти. Водночас частину ділянки ми засіяли напряму сівалкою аватар, і врожайність була ідентичною на обох полях. Після цього сумнівів у перевагах машини не залишилося. Наш аватар лц має трисекційний бункер і опційний міні-дріл. Тож ми можемо висівати різні види насіння під час посіву покривних культур або, наприклад, сіяти пшеницю разом з підсівною культурою. Також одночасно з сівбою можемо вносити добрива. Це відкриває для нас безліч можливостей і дає свободу у виборі рішень. Такі технології, як AutoForce та RowControl, забезпечують особливі переваги на наших різних за типом ґрунтах. Сівалка ідеально витримує задану робочу глибину, що гарантує рівномірні дружні сходи навіть за складних умов. Для кожного фермера дуже важливо мати техніку, яку можна налаштувати під себе. Навіть у такій маленькій країні, як Литва, ми працюємо на відмінних за складом ґрунтах і маємо справу з різними погодними умовами. Кожен фермер знає своє поле найкраще і може сконфігурувати аватар лц індивідуально до своїх потреб і умов. Я переконаний, що зміни клімату дедалі більше впливатимуть на те, як ми будемо вести сільське господарство та які врожаї збиратимемо щоб долати ці виклики, потрібно глибше вивчати ґрунтові процеси і ефективніше застосовувати сучасні технології, включно з прямою сівбою.